У 480 році до нашої ери 300 спартанців зупинили армію, що налічувала понад 100 тисяч. Але найзагадковіше, як їм вдалося це зробити. Термопіли – це вузький прохід між горами та морем, де ландшафт Центральної Греції сам стає зброєю. Тут кількість перестає мати значення. Спартанці використали фалангу, плотно ущільнений лави воїнів, що робило їх майже непробивним мурами щитів. Це була не просто формація, але мистецтво війни. Тактика спартанців не була простим вибором. Це було глибоке розуміння території та психології ворога. Вони перетворили свою меншість на перевагу, використовуючи простір, який обмежував рухи персів. Але історія Термопілів не лише про спритність і стратегію. Це символ нескореності та жертовності, який надихав покоління захисників свободи. Таємниця їх сили не в численності, а в єдності та вірі у справедливу справу. Спартанці показали світу, що навіть найбільша армія може бути зупинена відвагою небагатьох. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео.